Зараз ми вам продемонструємо віршик, який всі знають на російський мотив, але і український вже теж поширено, правда? Але відео ще не було. Тому ми з Лесією демонструємо. Тятюх! Бабух! Рейки, рейки, шпали, шпали. Їхав поїзд із Полтави. Ось віконце відчинилось і горошки покотились. Йшли курчатка, ціпу-ціпу, дзьобали собі на втіху. А за ними гусенята теж пощипують завзято. Далі йшла сім'я слонів. Тупали, аж гай шумів. Ось директор-молодець стіл поставив і стілець. І друкує на машинці лист малесенькій дитинці. Люба доню, мила пташко, висилаю жовту чашку. На ній сонячні бочки і на денці крапочки. Отака веселість. Ставте лайк. Не хочеш? Аж заснула з того всього.